Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо тестувати акумуляторну пилу від ProCraft P K сорок вісім L I один B. Чим цікава ця пила? Тим, що вона йде повним комплектом. У нас є отака зарядка здоровенна. Потім отакий акумулятор сорок вольт вісім ампер. Інструкція, гарантія, ну і сама пилочка. А також ланцюжок, шина і захист. Почнемо із зарядки. Спочатку глянемо, який здоровенний кабель. Також цю зарядку можна поцепити на стіну. Дивимось по заряду сорок вольт чотири ампери. Характеристики всі видно. Саме більше мене здивував здоровенний акумулятор сорок вольт вісім ампер. Прогумована отут поверхня вся. Ну і дивіться, яка класна індикація заряду. Запуск пили дуже зручний, не потрібно ніяких нажимати кнопок, просто от берете, прижимаєте і вона вже запускається. Кава пробка на заливку мастила. От. Зафіксована даже, круто, щоб не загубити. У нас з цієї сторони ключовий натяг. Бачимо такий натяжничок. Ну а тепер збираємо нашу пилу. Так, крок ланцюга три і вісім, п'ятдесят шість ланок. Надягаємо. Ми можемо бачити дві повноцінних шпильки. Також натяжка. Затягуємо наші шпильки і робимо перший пуск. Ну це ракета. Я не очікував таких обертів від неї. Залив мастилом. О, і єсть. Давайте глянемо, чи маже ланцюг. Все змазує. Пила у нас іде на сорок вольт з одним акумулятором вісім ампер, безщіткова.
Плавний пуск присутній в пилі, число обертів холостого ходу дев'ять тисяч вісімсот обертів на хвилину. Швидкість ланцюга без навантаження двадцять чотири і шість метра на секунду. Робоча довжина шини шістнадцять дюймів сорок сантиметрів. В пилі є автоматичне змащування ланцюга, а також автоматичні гальма. Ну, як завжди, починаємо тестування із сосни. Сосновий дрючок у нас отакий. Тому поїхали. Це було без придавлювання. Так, а ну трошки придавим. Іду по сучках. Нормально, я вам хочу сказати. Придавив її, не сильно не придавив, але ж бачимо зразу, скільки пройшов сучків. Пилка тримає оберти нормально. Зараз спробуємо червоний дуб. От такий. Хочу зразу сказати, що оберти в пили хороші. Ну, огонь! Так, ну що, поки що з пилочкою мені все до вподоби. Давайте ось червоний дуб притягнув який. Дивіться. Пошматуємо його.
Розпускаємо червоний дуб. Дивіться, запросто. Отак пилочка розпускає. Саме цікаве це тут буде. Як вона буде тримати навантаження, тому що залишилися одні товстелезні. Ну що, поїхали. О, загнав. Дивіться, на всю шину йду. Отут пройшов на всю шину. Круто. Так, відпиляли з цієї сторони вам на YouTube, з тієї сторони на TikTok. І давайте глянемо, скільки залишається заряду. От так от ще у нас залишається заряда. Ну і давайте спробуємо іще покришить і побачимо, чи вистачить нам все ж таки її до, докришить.
Нею навіть всередину отак спокійно зайшов в дрова, і вона не стала. На всю шину. Ну, що я вам хочу сказати? Мені реально пилка сподобалась. Дивіться. І що у нас залишається? І ще є. Ніколи такого не робив, щоб ще раз попробувати пропиляти і серединку. Це вже занадто. Но ми спробуємо. Акумулятор нам іще дозволяє це зробити. Тому пробуємо. Іду на всю шину. Не спішу, щоб не пригали. Чуть-чуточку не достав. От бачите? Дивіться. От. Одна сторона. Валим її туди.
І що в нас по акумулятору? Одна поділка залишається. Пила іще не заходить в захист. Вкрав у сусіда пенька от такого. А то все не давав мені. І зараз ми його положимо сюди. Ось такий у нас є пеньочок. І пробуємо отпиляти. На батарейці одна поділка, тому пробуємо. Поїхали. Дивіться. От такий пеньочок у нас. Пилочка не здається, йдемо далі. Одна поділка залишається. Не знаю, кому там не вистачає акумулятора, але я вже напилявся. Невже сідає? Я думаю, сідає, тому що я її не давлю. Ні. Все. Оце вже все. Офіційно акумулятор наш сів. Тому, друзі, давайте швиденько підрахуємо, скільки ми напиляли. А напиляли ми чимало, це вже і так зрозуміло. І побачимо, наскільки нам вистачило цього здоровенного акумулятора.
Так, ну а зараз ми переглянемо нашу пилочку. Що ж тут у нас всерединці? Вставляємо. Спочатку як під'єднаний блок самий для батареї. Потім бачимо такий чималий двигун. Хочу сказати, він дебелий.
Потім ми бачимо шлангочки. Ну, шлангочки класно, все під'єднано. Ось ми бачимо е, такі здорові шлангочки. Чорненькі, м'якенькі, не, дуб, не дубові там. Потім ми бачимо такі провода, які йдуть до двигуна. Так, тут у нас плата керування. Отакий радіатор стоїть, можна звідси побачити. Тут у нас стоїть такий мікрік. От ми можемо побачити на кнопку. А от тут на спрацювання автоматичного тормоза стоїть мікрік. Він виходить аж під платою оцією з радіатором. А масляний насос знаходиться аж отут під двигуном. Якось дуже в багатьох пилах він знаходиться під двигуном з тієї сторони. Не буду я до нього лізти, немає в цьому потреби. Тому от така пилочка. І, як завжди, покажу натяжничок солідний.
Так, друзі, ну що, затестили ми цю пилу. І що я вам хочу сказати, враження в мене позитивне. Значить, червоного дуба ми відпиляли сто п'ять штучок. Е, в козлі було, звісно, помірне, а все решта, ви бачите, яке товстелезне. Плюс умудрилися і ще й розпустити червоний дуб навпіл. Сосни у нас вийшло шість штучок, і також на TikTok розпустили одну навпіл. Ну і саме головне дерево, напишіть, що це таке за дерево, або хай сусід скаже, яке я в нього вкрав. Вань, ну вибачай, так вийшло, нічого не вдієш. У мене вже дрова кончаються, а пилять то надо. По часу акумулятора вистачило плюс-мінус тридцять хвилин інтенсивної роботи. Читав коментарі в Тіктоці, і там починається одного мало, треба два. Не знаю, дивіться, друзі, скільки зробив різів. Давайте скажемо відверто, акумуляторні пилки – це ж не для того, щоб ви вдома кришили такі пеньочки. Все ж таки, вам треба напилять або метровок, або менше, або більше, загрузити в прицеп і привезти додому. А далі справа, мабуть, уже у кожного з іншими пилами. Хтось користується бензиновою, хтось користується електро, ну і звісно, що можливо хтось користується акумуляторною. Це ми не відкидаємо. Але все ж таки, якщо напилять вам треба метровок, або півтора метра, або два метри, цього акумулятора, я думаю, достатньо. Як не дивно, мені сподобалася сорокасантиметрова шина на цій пилі.
Я б не сказав би, що вона для неї аж занадто завелика. Але все ж таки внутрішньо в мені сидить спробувати її на тридцятип'ятисантиметровій шині. Мені чомусь здається, там будуть взагалі шикарні показники. Ця я пила схожа дуже на сорок дріб два по захисту. Її можна піддавити. Один, можливо, з мінусів, що посадка акумулятора не підходить більше ніяк, і тільки цей. Тут я з вами також десь погоджусь. Ну, уви, як компанія вирішила, так і зробила. По натягуванні ланцюга дуже зручно. Незручно те, що ключ прийдеться тримати в кармані або де там ви носите. Оці металеві зуби в цієї пили дуже вдалі. Відверто хочу сказати вам, що пила мені дуже сподобалась. Ну і обов'язково ж її треба з кимось порівняти. Робимо цікаве голосування. Є у нас пили з номерками і пишемо в коментарях, з якою пилою ви хочете, щоб я порівняв П К А сорок вісім Лі. Друзі, бережіть себе і до нових зустрічей!